Добрий день, шановні члени журі. Я Діденко Ангеліна Анатоліївна, учениця десятого класу комунального закладу Вінницький ліцей номер тридцять три. І тема моєї науково-дослідницької роботи – дослідження впливу калібру та відстані пострілу на характер ушкоджень кісткової тканини при вогнепальних пораненнях. Мій науковий керівник Коваленко Володимир Олексійович, кандидат медичних наук, доцент. Завдання дослідження: розглянути питання вогнепальних поранень загалом із аналізом механізмів їх утворення, класифікації та впливу додаткових факторів пострілу, визначити вогнепальні ушкодження, спричинені стрілецькою зброєю, пістолети, рушниці, карабіни, гвинтівки, що є найбільш поширеним джерелом поранень у цивільних і військових умовах. Автором роботи, тобто мною, проведені експериментальні дослідження кісткової тканини свині при вогнепальних пораненнях із пістолета Фор чотирнадцять, автомата Калашникова сорок сім, рушниці Маверік та карабіна ТОЗ дев'яносто дев'ять на відстані десять та двадцять п'ять метрів. Об'єкт дослідження: вплив відстані пострілу та калібру вогнепальної зброї на морфологічні та механічні властивості кісткової тканини при експериментальних вогнепальних пораненнях. Предмет дослідження: морфофункціональні зміни кісткової тканини в залежності від балістичних характеристик вогнепальної зброї, калібр, відстань пострілу. Хід експерименту. Для дослідження було використано вісім кісток свині, стегнові та великогомілкові, оскільки структура подібна до людської. Експеримент проводився на двох дистанціях десять метрів і двадцять п'ять метрів, що є найбільш типовими відстанями прямого вогневого контакту. Було використано чотири види зброї, вибрані з доступних на момент проведення експерименту. Кожен вид зброї застосовувався для двох пострілів, один на дистанції десять метрів, другий на двадцять п'ять метрів. По новій неушкодженій кістці. Фіксувалися всі параметри пострілів, тип зброї, калібр, дистанція, а ступінь руйнування кісток аналізувався візуально. Для забезпечення достовірності результатів було проведено додаткову консультацію з кваліфікованим фахівцем, а саме травматологом-ортопедом, який допоміг оцінити характер ушкоджень та визначити можливі методи відновлення кісткової тканини. Усі результати документувалися за допомогою фото та відеозйомки для подальшого аналізу. З експерименту я склала порівняльну таблицю змін кісткової тканини при пострілах з різних видів зброї та відстані. Карабін ТОЗ дев'яносто дев'ять, дистанція десять метрів. Ми спостерігали формування дірчастого наскрізного перелому із співвідношенням вхідного отвору один до трьох. На дистанції десять двадцять п'ять метрів куля застрягла в кісті без наскрізного пробиття. Помпова гладкоствольна рушниця Маверік, дистанція десять метрів. Наявна велика кількість ранячих снарядів без наскрізного пробиття. На дистанції двадцять п'ять метрів кількість ранячих снарядів менша за рахунок розсіювання дробу без наскрізного пробиття. Автомат Калашникова сорок сім, дистанція десять метрів. Наявне наскрізне пробиття з формуванням каналу у співвідношенні один до півтора за рахунок великої кінетичної енергії кулі. Дистанція двадцять п'ять метрів. Наявне наскрізне ураження з формуванням каналу у співвідношенні один до чотирьох із субтотальним руйнуванням кістки. Пістолет Фор чотирнадцять, дистанція десять метрів. Наявне наскрізне ураження з формуванням каналу у співвідношенні один до чотирьох і субтотальним руйнуванням кістки. На дистанції двадцять п'ять метрів наявний дірчастий перелом із формуванням один до двох.
Висновки. Найбільшу руйнівного впливу кісткова тканина зазнає при потраплянні кулі калібру сім шістдесят два міліметри на відстані двадцять п'ять метрів та калібру дев'ять міліметрів на відстані десять метрів. Найменша руйнація кістки спостерігається при використанні дробу на дистанції двадцять п'ять метрів. Під час дослідження виявлено, що ступінь руйнації кістки при вогнепальних ушкодженнях залежить від відстані, типу кулі та кінетичної енергії патрона. Що й потрібно було довести. Дякую за увагу.